Вага цієї конструкції десь кілограм дванадцять-тринадцять плюс шолом. Якщо ми докинемо різні дрібнички, ну кілограмів двадцять.
Вогневій підготовці, ознайомлення зі спорядженням і зброєю, навичкам тактичної медицини, психології вчать учнів будівельного коледжу у Кропивницькому. Інструктори – військові.
Плечі давить, е, шия не витримує, голову давить. Ну, цьому, цьому можна привикнути.
Людина, яка буде мати таку інформацію, буде мобілізована, вже зможе вижити і може передати комусь теж той досвід і комусь когось захистити, і комусь спасти життя.
Інструктаж проходять всі сто двадцять учнів та учениць коледжу, каже директорка Інна Чернишова. Пояснює, предмет «Захист України» з вересня викладають першокурсникам. З початку навчального року він буде для всіх учнів.
Враховуючи, що ми працюємо із дітьми, вони мають бути обізнаними, тому що сьогодні ми вчимо самим звичайним простим речам, які, якими повинна володіти кожна людина. Звісно, і знати, яка зброя є, і знає, яку вбивчу силу вона несе, допомогти не лише собі, але і своєму сусіду надати першу медичну допомогу.
Прибирай шолома, вдягай фельдшер.
Важке воно прям конкретно, прям, ну, воно незручно, держ-, ну, отак, навіть тілом пошевелити неможливо, типу, ну, не повернутися, там, ну, не бігти, я не знаю.
Інструктори показують учням, як діє різна зброя і як захиститися від неї.
Інструктори – це звичайні хлопці і дівчата, які прийшли в перший день війни, двадцять четвертого, до лав військкоматів, лав Т Р О і долучилися заради захисту нашої країни. Тому, в принципі, вони не спеціалісти спочатку були. Зараз являються висококласними спеціалістами у різних галузях.
Тому я наношу на собі більше турнікети. Але нормально мати на собі три-чотири турнікети.
Ці знання, вони дуже корисні в будь-яких обставинах. Це вогнева підготовка, медична підготовка, психологічна підготовка, захист від зброї масового ураження та поводження з вибухонебезпечними предметами.
Як надати домедичну допомогу, вчить фельдшерка Наталія Резніченко.
Наклав турнікет, зафіксував і указав час, і коли він наложив. Він е, зрозуміє, що він наклав турнікет правильно, кровотеча почне уменшатися, е, пульсація буде проходити. І як- е, якщо турнікет наложений не- невірно, то можна засунути палець. Це обов'язково потрібно знати всім.
Триватимуть навчання три дні. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.